Будемо починати із подій цієї ночі і ранку, в ніч на тринадцяте грудня і, власне, вранці російські війська вдарили балістикою по Києву. Станом на дев'яту ранку відомо про те, що шпиталізовано двадцять людей, п'ятдесят три постраждали, з них шестеро діти. Ну і, власне, відомо про те, що масштабна пожежа зараз в Дарницькому районі столиці через ці ракетні удари. В Дніпровському без світла тридцять п'ять будинків обіцяють поновити до обіду. Десь енергетики зараз працюють. Власне, починаючи з початку тижня, другий удар по столичному регіону балістикою. Ми бачимо, що ворог нарощує ці удари. Головна мета зараз енергетичний терор, це чи, зрештою, цивільний терор, про що нас постійно попереджають наші західні партнери.
На зустрічі президента Зеленського і президента Байдена Джо Байден сказав, що енергетичний терор буде головною метою Росії цією зимою. І це треба пам'ятати. Але ніхто не відміняє того, що росіяни намагаються тиснути на українців і створити їм дискомфортні умови. Саме тому ми розуміємо, що в минулому році вони намагалися нас заморозити та щоб ми сиділи в темряві. Не вийшло. Так само вони будуть намагатися і в цьому році. Їх завдання – це послабити нас, їх завдання – деморалізувати нас. Росія хоче, щоб Україна просила про перемовини на умовах Росії. Але Росія не розуміє е, ментальність українців. Росія не розуміє, що після того, що вона створила в Україні, і після того, що українці розуміють, чи може все закінчитися, просити ніхто ні про що не буде. Більше того, а чи будуть далі атаки? Так, вони будуть. Але знаєте, коли кажуть, десять ракет по Києву, це велика кількість чи мала кількість? Навіть одна ракета – це велика кількість. Але буде більше, значно більше. Росія накопичила велику кількість ракет і шахедів. З січня місяця вона буде випускати в Єлабузі, це в Татарстані, ще десь п'ятдесят шахедів на добу. Тому треба готуватися до великої кількості атак, як ракет, так і шахедів. І треба розуміти, що єдиний варіант, який для нас є, це тільки вистояти. Бо якщо ми програємо, Україна перетвориться на великий концтабір, в якому не буде місця ані свободним людям, ані вільним людям, ані демократії. Це буде навіть не окраїна Російської імперії, це буде форпост нападу на Європу. І ті, хто вважають, що вони пересидять, або ті, хто вважають, що давайте домовлятися з Росією, вони повинні розуміти, що вони, їх діти, їх чоловіки, їх батьки, всі надягнуть російські однострої і в ньому будуть сражатися з НАТО. А загинути, воюючи з НАТО, значно легше, ніж загинути, знищуючи окупантів з Росії. Тому треба допомагати зе ес у, треба об'єднуватись і треба готуватися до, ну, важкої зими, яка в нас буде.
Про об'єднання всередині країни поговоримо окремо, але стосовно наших західних партнерів хочу вашу думку почути, яке враження на вас справила промова новообраного польського прем'єра Дональда Туска, який закликав, власне, Європу зараз об'єднатися навколо допомоги України. Він сказав, що його ці тези про розчарування, втому від війни його європейських колег дуже розчаровують, і це дуже шкідливі тези.
Поляки, як і литовці, як і естонці, дуже добре розуміють, чим загрожує їм програш України. Саме тому вони будуть допомагати нам. Я дуже радий, що змінилась не тільки полярність виступів е, польських прем'єрів, тому що новий прем'єр заявив взагалі нові речі, а й взагалі з'являється знову можливість проводити адвокацію України в Європу через Польщу. Головне, щоб це було підтверджено справами. Але для Польщі це буде теж іспит, тому що всередині залишається ПІС, яка хоч і виграла вибори, це партія, яка була раніше при владі, але не змогла створити коаліцію. Так от, вони будуть грати на іншому полюсі. Так працює політика. ПІС цікавить влада. Якщо в цьому випадку будуть шкода, буде якось нанесена шкода Україні, ну що ж, ПІС це нормально сприйме. Ми пам'ятаємо, що саме за байдужості політиків польських, які були при владі, і без, при відсутності бажання щось робити, був заблокований кордон. Хочу, щоб ви всі побачили, що як тільки змінилася влада, проблема вирішилася дуже швидко, майже миттєво. Це про що говорить? Тільки про одне, що Україна, на жаль, стає сьогодні ну, такою картою, яку будуть розігрувати в багатьох країнах, тому що вибори будуть ще й в інших країнах, не тільки в Європі. І нам треба готуватися і до цього, і потужно, ретельно пропрацьовувати кожну країну на максимальному рівні.